Ох, і тіктокер, ютубер я, конечно. Ей, йоу, з вами Ті. Як мене видно, я не бачу уже. Один, два, три, чотири. Чотири дубля записую з такою харизмою, з такими шуточечками своїми. Я розмалював, що тут розпинаюсь. Я розмалював Халка. Халка, який пригає на людину паука. Як мені там видно? Коротше, я більше переписувати не буду. Дякую за твою підписочку, за твій лайкосик. Трошки по арту. Халк пригає на людину паука, хоче його розчавити. Я не знаю, що він для нього зробив, але він хоче його розчавити. Будь ласка, не судіть строго, поставте лайкосик, підпишіться, мені дуже важлива ваша підписочка, мене вона так мотивує, мотивує капець, коротше, ви би знали. Але Халк дуже крутий виходить. Дуже, дуже, дуже крутий. І Людина-паук теж нічого собі, але Халк круче, Халк круче, Халк рулить. З вами Ті. Давай, давай, ми разом зі мною. Ті. Почерк був.